Луцька міська рада відмовилась підтримати проект рішення від Молодіжного центру інноваційної освіти «Семиярусна гора» щодо збереження гостинного двору Прайзлерів. Активісти підготували проект рішення шляхом подання громадської ініціативи. «Семиярусна гора» пропонувала оголосити всеукраїнський відкритий архітектурний конкурс на визначення кращого проєкту реставрації з пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням гостинного двору Прайзлерів на вулиці Кафедральній, 4 в місті Луцьку. Під час обговорення проекту рішення на сесії міської ради дали слово і голові Семиярусної гори Любомиру Дмитришину, який довгий час виборює право на нове життя архітектурного комплексу. Активіст звернувся до депутатів і нагадав їм про совість під час прийняття подібних рішень.
Коли говорити про справедливе місто, я хотів би, щоб ви, як депутати, теж згадали про своє первісне покликання, про покликання бути голосом громади, покликання бути голосом тих, хто вас вибрав, і голосом найбільш маргіналізованих, найбільш незахищених молоді, дітей, пенсіонерів, інших груп, які не можуть себе так легко представляти.
Любомир Дмитришин наголосив, що саме у громадських ініціативах полягає механізм впливу на владу під час прийняття важливих для суспільства рішень.
Тут є інтереси громади, яка хоче зберегти цей простір, простір, який від найдавніших часів належав громаді, простір, в якому знаходився храм Усього Святого, який зображений на нашому гербі, який дивиться тут на вас кожної сесії, і чиї інтереси теж тут перетинаються, і також міської адміністрації.
Однак, як би не апелював Мирослав Дмитришин до верхівки Луцька, міський голова Ігор Поліщук утримався від дискусій і послався на своїх підлеглих.
Пояснювали детально, чому не може.
У мене немає що прокоментувати, шановні колеги. Чи бажає хтось виступити? Ірина Іванівна.
В той же час заступниця міського голови Ірина Чебелюк почала нарікати на те, що в своїй роботі аж занадто багато часу витратила на спілкування з громадською організацією «Семиярусна гора».
Семиярусна гора – громадська організація, яка складалася по інформації приблизно півроку назад, коли я поставила це запитання, з 7 людей. З жодною громадською організацією я із колегами не витратила стільки часу на роботу, як з тією громадською організацією.
Заступниця міського голови під час сесії навідріз відмовилась від пропозиції громадської організації «Семиярусна гора».
Ми пояснювали детально, чому не може бути проведений архітектурний конкурс в зв'язку з тим, що немає предмету конкурсу, у нас реставрація. Крім того, державно-приватне партнерство – це є теж конкурс. І ми, шановні колеги, з вами теж будемо брати участь в тому, щоб затвердити ті умови, які будуть запропоновані для розгляду всієї громадськості.
Та все ж таки громадські активісти сподівались, що депутати замість бізнесу дослухаються до громадськості і їхніх ідей та пропозицій.
Незважаючи на ваше рішення, незважаючи на те, що буде далі реалізовано в гостинному дворі, я хочу нагадати, що це є наше спільне рішення, бо ви є також представниками громади.
Це є спільне рішення і спільна поразка – це буде наша з вами поразка. Спільна перемога – це буде наша з вами перемога. Тому сьогодні я хочу наголосити саме на цьому.
Натомість Ірина Чебелюк апелювала до громадських активістів тим, що ними до проекту рішення щодо оголошення архітектурного конкурсу були подані документи, які не відповідають регламенту і чинному законодавству.
І сьогодні це виглядає так, що міській раді, всі шановні колеги-депутати можуть принести будь-який папірець і заперечувати той факт, що це не є підробкою документу, а ми з вами маємо це сприймати як громадську ініціативу, яка схвальна, добра, тому що люди хочуть нам допомогти працювати.
У дискусію вступив депутат від партії «Свобода» Микола Федік. Він натякнув, що як голова регламентної комісії не волів би приймати рішення з порушеннями процедури подання громадської ініціативи.
В принципі, ініціативи – це правильно. Добре, коли громадськість долучається і хоче, да, продукувати проекти рішення, цікавиться певними темами. І це правильно. Але, ну, любу хорошу ідею можна зробити неправильно. Це приклад, як хорошу ідею можна зробити неправильно. Ви просто процедуру юридично не то, що не дотримати, а взагалі просто потоптати її по ногам.
Тож Ірина Чебелюк почала настоювати на тому, що потреби проводити архітектурний конкурс для збереження гостинного двору Прайзлерів немає.
Тому я абсолютно не бачу потреби змісту проведення архітектурного конкурсу. Тут сьогодні присутній наш головний архітектор, який те саме підтвердить мої слова.
Зрештою, до думки громадських активістів не прислухались і рішення не прийняли.